Що ж, всім привіт, народ! По назві відеоролику ви догадуєтесь, що я зараз буду робити. Дивіться, я тільки щойно оновив Genshin, тільки щойно зайшов, я ще ні хрена не бачив. Як то кажеться, live reaction. Певно, ніхто так не каже. Ладно. Давайте подивимось банери. Вау! Oh my God, dude! Наіграно трошки, правда? Коротше, народ, дивіться. Перше, ну ні хрена ж собі. Виглядає чоловічок так досить навіть солідно. Я ж прям захотів його вибивати, але вибивати ми будемо не його, а ось теж не її, а теж не її, а ось це. Так, цієї версії я вирішив не вибивати персонажів, я вирішив вибивати оружку. І що я вам скажу? Оружки тут просто офігенні. Казік виглядає мега епічно. Просто вау, ти що? Немає слів. А от Хому я залюбки віддам Хутау, якщо вона мені, звичайно, випаде. Так, дорогу ми поставимо на неї. Вдалося мені назбирати за цей час трішечки більше як 70 круток, тому одну легендарку ми, можливо, побачимо. Я сумніваюся, що мені випаде рання лега, але все ж таки, якщо вона випаде, то, можливо, ми і відкрутимо його банер також. Дивіться, по фіолкам я бачу якихось тут два невідомих меча нових. Я не знаю, що це таке взагалі. А ну дайте мені. Що? А як подивитися? А не можна. Ладно. Ну, в принципі, тоді по фіолкам нічого. Мені потрібно тільки Фавонія і все. Без лишніх слів, без зайвих вагань нажимаємо на кнопочку. Вперед. Перша десяточка і бачимо фіолу. Знаєте, зараз може ще трапитись таке, що ми взагалі ніякої легендарки не побачимо. Оце буде обідно. Але я надіюсь, такої фігні не трапиться і о, додому. Так, нам ще, рахуйте, кешбек буде падати, це теж непогано. Що, все одна фіолка? Це печально. Добре, друга десяточка залітає сюди. А, до речі, я забув подивитися, у мене тут було щось відкручено чи ні? Зараз після ось це і так. Ну, Яньфей МНЦ 6, це кешбек тупо. Давай, банер, от просто дай мені Хому і дай мені Казік. До речі, як він називається? Зараз подивимось. Опа. Так, новий дворук. Давайте його обговоримо. Класний, все. Ну, тут же дві фіолочки і на цьому спасибі. Ага, в мене тут. Я настільки давно не крутив цей банер, що він аж обновився. Третя десяточка, я хочу її скіпнути. Мені хочеться плакати. Давайте, погнали. Четверта десяточка і зараз падає. Вже летить, летить. Ні, я так розумію, якщо я буду отак казати, воно мені ні хрена не випаде. Тому, ні, все, мені не летить ні фі. О, от за нову зброю я тільки за. Потім подивимося, що це таке, з чим тебе їдять, як ти пахнеш. Ну давай, ну ж не одну фіолочку, ну це ж якось так обідно. О, ще одна фіолочка. Так, ось цього лука в мене нема, тому теж нехай буде. В принципі, то, що впадають різні фіолки, мені подобається. То, що не падає легендарка, мені ніхрена не подобається. Ну зараз теж не впаде. Добре. Та я жартував, ну куди ж ти? Ще одна Янфей. Ну, серйозно? Це банер Янфей? Чи це може банер оружки, а? Іди звідси, не хочу бачити. <laughs> Що? Ви що, здуріли? Я пердолю! 6 фіолок в десятці? Це що таке нахрен? Я шокірований. Ви прикиньте, оце скіпнув. Мені максимум 3 падало. Але давайте не кидатися зразу в мене какашками, ну, я такий самий, як і ви, ви ж бачите. Мені ніфіга не падає. Зараз не хочу наговорювати, але якщо випаде якась чичапля, я буду матюкатися. Так, наскільки я розумію, це вже буде 60 чи 70 навіть. Ну, щось в цьому районі. О, давай, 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 давай. Я не проти ні тому, ні тому. Мене цей Тома вже, чесно кажучи, в печінках сидить. Я отак зараз буду по слуху орієнтуватися. Я очі закрив. Оце Лега. Ой, боже, мені страшно. Ладно, раз, два, три. А, це не Лего. <laughs> Боже, телепень. Дубль два. Так, це сінька. Сінька. Теж сінька. А оце вже Лего. Питання шотик. Ладно, не то раз, два, три. Сюда, додому, сюда. Красота. Все. You welcome in my account. Окей? Окей. Давайте дві Леги в десятці і вообще розходимося. Ну ладно, так теж непогано. І що я вам скажу? У мене ще навіть залишились премогемчики. Тратити я їх не буду. Можливо, якось на наступний раз туди-сюди відосик теж замутим. Я вам скажу так: якщо ви також бажаєте потрапити до мене на аккаунт, самі бачите, які тут крутки, та там 6 фіолочок. Пишіть мені в Discord, який я залишу в описі до цього відеоролику. Поки що сервер знаходиться в розробці, ближайшим часом я його анонсую, запущу, вся фігня. Ну, коротше, ви будете як щось проінформовані. Дякую за перегляд, дякую за підписку, дякую за лайк. До зустрічі!